Доброго дня, це «Маркер подій», я називаюся Ярема Чуйко. Спілкуємося з вами на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. Обов'язково, друзі, залишайте свої коментарі, відгуки під проєктом «Маркер подій». Для нас це максимально важливо. І сьогодні будемо говорити з Олегом Попенком, головою спілки споживачів комунальних послуг. Пане Олеже, вітаю, добрий день.
Добрий день.
Давайте я розпочну десь з того, чи є у вас світло зараз в час, коли ми записуємо розмову вдома?
Да, є світло, обмеження по Україні практично прибрали, хоча я знаю, що в деяких областях, наприклад, в Кам'янець-Подільському, там є обмеження по постачанню електроенергії десь до чотирнадцятої тридцяти.
Ну, давайте якраз справді будемо говорити сьогодні про е, обмеження відключення світла, тому що, я думаю, ви погодитеся, що для багатьох це стало несподіванкою. І чи нормальна це річ, що багато людей не очікували, що будуть відключення безпосередньо вчора, сьогодні зранку. Е, чи все ж таки мали бути якісь попередження такі змістовні і планові? Як ви, яка ваша думка?
Ну, якщо подивитися на те оголошення, яке дав Укренерго, це аварійні відключення. Тому очікувати, що їх не буде, наприклад, да, або будуть. Ну, тобто тут загалом така спірна позиція. З однієї сторони, аварійні відключення ми ніяк не можемо планово поставити. З іншої сторони, більшість українців, скажімо так, не зовсім довіряють владі, вони не вірять в ці відключення і так далі. Йде багато маніпуляцій там в мереж... в соціальних мережах. Тому ситуація складна. Я вважаю, що в цій ситуації українці все ж таки повинні а, думати більше головою, а не емоціями, і бачити ситуацію, що відбувається в Україні з енергетикою. Ці руйнування на всіх рівнях, я маю на увазі руйнування генерацій, руйнування розподілу і так далі.
В Укренерго також відреагували, сказавши про те, що дефіцит електроенергії відчують всі, хай навіть і тимчасово. Це йде мова і про людей просто фізичних, і компаній. Як ви оцінюєте, яку маєте інформацію по областях, де найважча ситуація і де ці відключення будуть найчастішими? Тому що, наскільки я розумію, відключення в кожному регіоні, в кожній області вони по-різному відбуватимуться і відбуваються.
Ну, окремо по областям такої от повної інформації на сьогодні немає. А певні проблеми будуть в Львівській області, в Києві і Київській області, і при фронтових областях. Хоча а, в тому ж Дніпрі будуть проблеми, в Одесі, тобто в великих містах, мільйонниках, майже мільйонниках будуть проблеми сто відсотків. Проблеми будуть в прифронтових областях, ну там і є проблеми, я не маю на увазі Харківська та ж область, там постійні обмеження, Донецька область, Сумська область, там проблеми будуть постійні. Але знову ж, як, як показала вчорашня практика, Укренерго відключає електроенергію по всій території України.
Тому не потрібно сидіти з надією, що от а, сусідню область відключать, а от ми тут де-небудь там в Черкаській або Полтавській області у нас відключень не буде. Відключення будуть по всій Україні. У нас катастрофічно не вистачає генерації. Ми не можемо навіть імпортувати необхідну нам кількість. Тому відключення на найближчі роки – це наше майбутнє, і ми потрібно бути до цього готові.
Ми знаємо про те, що відключення були і два роки тому, і минулого року, але все ж таки далі була певна така пауза, бо і не було обстрілів з боку ворога по енергосистемі. Чи можете ви сказати, що от зараз теперішні оці відключення, вони якраз спричинені обстрілами окупантів, росіян, оці десь останні місяці?
Так, абсолютно вірно. Тому що якщо подивитися на те, які були руйнування і руйнування чого. Якщо брати дві тисячі двадцять другий рік, то в більшості окупанти били по розподільчій системі Укренерго, тобто по трансформаторним підстанціям. Нам вдавалося їх відновити а, за досить короткий проміжок часу. По-друге, у нас була величезна купа запасних частин, запасних трансформаторів, які надали нам наші партнери. Сполучені Штати Америки, Євросоюз, Японія, навіть Марокко нам давала а, свої трансформатори підстанції. Щоб ви розуміли, а, ми за оці два з лишнім роки повномасштабного вторгнення Російської Федерації а, ми отримали близько тисячі трансформаторів, які встановлювали, які потім знову ж бомбили, розбивали, і ми їх заново встановлювали. То цей раз а, всі ці обстріли, вони пішли напряму тільки на маневрову генерацію. Тобто ту генерацію, яку неможливо нічим покрити. Ми не можемо покрити маневрову генерацію а, повноцінно імпортом. А замістити її також ми її не можемо, тому що її фізично немає. Зруйнована вся маневрова генерація Центренерго. Зруйновано а, було декілька влучань по ГЕС. І вісімдесят п'ять і майже дев'яносто відсотків генерації ДТЕК, маневрової генерації, також зруйновано. Тому ситуація не покращиться на найближчі роки, потрібно це зрозуміти. Вона буде час від часу покращуватись від того, що в нас будуть теплі дні, буде працювати сонячна генерація, або будуть вітрові дні, ну, вітр, ну, вітер буде на вулиці і будуть працювати наші а, вітроелектростанції, і це буде допомагати нам в день, наприклад, а, компенсувати відсутність електроенергії. Але при настанні тепло, ну, там, жарких днів, а особливо взимку, у нас будуть величезні проблеми з відключеннями, які, на які потрібно, ну, потрібно вже сьогодні готуватися.
Продовжуємо нашу бесіду на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика в проєкті «Маркер події» з Олегом Попенком. Пане Олеже, почули від вас такий меседж, що потрібно вже готуватися і навіть вже от весною думати про осінь, зиму, що тоді можуть бути наймасовіші такі вже відключення. А ворог, бачимо, і не зупиняється, в них справді основний акцент на енергосистему, вони продовжують туди гатити. Але все ж таки, на ваш погляд, які ваші рекомендації, як людям підготуватися і морально, і технічно, я б так навіть сказав?
Ну, в першу чергу потрібно відмовитись від е, постійного користування електроприл... потужними електроприладами. Це праски, стиральні машини. Тобто користуватись їми а, в той період, коли в нас є електроенергія, і не користуватись їми в період пікового навантаження. Пікове навантаження – це з сьомої до одинадцятої ранку і з сімнадцятої до двадцять третьої години. А максимально відмовитись від користування такими приладами, як електрочайник, мікрохвильова піч. Е, замість електрочайника можна користуватися звичайним чайником там, і розігрівати його на газу. Звісно, є проблеми для тих людей, які проживають в будинках, в яких стоїть електроопалення, електроплити. Там проблема набагато складніша. І вирішити її в будинках, там, де є електроплити, практично неможливо, тому що нема заміщення е- тих же електроплит іншими приладами. Тому тут величезна проблема, що робити в цих будинках і як виходити з цієї ситуації. Ці будинки взагалі не повинні відключатись від електроенергії, але, на жаль, їх також відключають. До речі, наприклад, в тому ж Харкові близько двадцяти трьох відсотків багатоквартирних будинків мають електроплити. І це величезна проблема, що з ними робити. Так проблему ніхто і не вирішив. Їх відключають, потім трошки раніше пробують включати. Тому повна економія, ми повинні перейти на повну економію електроенергії у будь-який час. А, тому що інших варіантів у нас немає. Ну, для розуміння, а, це проблема з електроенергією, це не проблема одного-двох місяців або півроку. Це проблема, ну, скажімо так, найближчих п'яти-восьми років. Це навіть в середньостроковій перспективі вирішити проблему з маневровою генерацією неможливо. Тому ми повинні бути до цього готові і морально, і фізично. Зрозум... Я розумію, що у людей фізично немає грошей на те, щоб там навіть чайник піти купити, але реалії вони такі є, про які я зараз вам кажу.
Ви знаєте, я дуже дякую вам за ось такі реальні речі, я б так це назвав, тому що ви сказали таку тезу п'ять-вісім років, Сподіваємося, що це десь збадьорить, я б так сказав, і загартує людей, тому що, погодьтеся, останні от десь кілька місяців ми трохи розслабилися в аспекті енергосистеми. Я навіть знаю по собі. Я думаю, ви це також підтвердите. Десь просто вже навіть на це ніхто не зважав. І от сьогоднішні такі відключення, вони для багатьох стали несподіваним, але в той же час вони десь пробудять людей і згадають про те, що от можна, наприклад, і треба десь так з ощадливістю ставитися до енергоресурсів. Погоджуєтесь?
Да, ну ви знаєте, ну от, а бувають випадки, вчора приїхав держсекретар С Ш А Блінкен і виступав в ресторані з, з електрогітарою.
От.
От міг же він замість того, щоб виступити з електрогітарою, виступити з акустичною гітарою і зекономити нам електроенергію. Бачите, йому навіть з українців ніхто не підказав, що пане Блінкен, будь ласка, а ви ж все ж таки корінний українець, має українське коріння. Поміняйте гітару, виступіть з акустичною гітарою. А ні, бачите, от, от, от такі прості речі, вони також впливають. Те, що люди бачать, і, і ну, на ці всі реалії потрібно звертати увагу. Це все освітлення. Коли відключають освітлення в багатоквартирних будинках, а на вулиці освітлення горить, як вчора в Києві. А от як це, ну, от воно не налазить нікому на голову, а так відбувається, що одночасно може відключено було десятки, сотні багатоквартирних будинків і горіти наружна реклама десь на якомусь торгівельному центрі.
У Львові, до речі, також так.
Якщо ми відключаємо, да, якщо ми від...
У Львові в самому центрі все вчора світилося.
От, от вам і вся різниця. От вам і а, думати потрібно головою не тільки, а, щоб люди думали, а щоб і влада думала. Щоб у владі було чітке розуміння, що якщо всі економлять, то значить всі економлять, а не тільки за рахунок людей відключати їх, коли вони поїсти збираються.
Почули вас, пане Олеже, дякую вам за розмову і, звичайно, що дякуємо за тезу по Блінкену, бо це і смішно, і грішно, як то кажуть. Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг, сьогодні з нами спілкувався в проєкті «Маркер події». Друзі, обов'язково реагуйте на нашу розмову на еф ем Галичина Аналітика, підписуйтеся і залишайте свої коментарі, відгуки, лайки. Я називаюся Ярема Чуйко, всіляких вам гараздів. Бережіть світло. До побачення, до нових зустрічей.